Тайм-менеджмент нам каже: керуй своїм часом. Керувати часом дуже складно, бо ти завжди програєш, час завжди виграє. Ти не можеш його зупинити, поговорити з ним, але можна з ним спробувати подружитись. І це вартує того. І це означає планування. Планування наперед. Ви скажете мені, щось може статись випадково. Так. І це треба також планувати. Це означає, що треба собі писати заздалегідь свій вільний час, час на відпочинок, час на найважливіші речі, те, що найважливіше для вас. Це також треба планувати. Мені здається, час дуже схильний нам допомагати, якщо ми робимо те, що насправді для нас важливо. І наше серце може нам це підказати. Важливо просто щиро цього захотіти і щиро запитати своє серце. І краще за все навіть запитати Бога, бо, мені здається, в 21 сторіччі всі вже розуміють, що крім Бога тут нам ніхто не допоможе. Духовна практика має бути центром нашого життя. І у цьому процесі ми знаходимо себе і пріоритизуємо те, що для нас найважливіше.